Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами зануримося глибше у світ однієї надзвичайної квітки, яка часто прикрашає наші поля. Це волошка, скромна, але дуже красива квіточка. Зазвичай, коли ви йдете полем влітку серед золотистої пшениці чи зеленого жита, ви можете помітити маленькі сині вогники. Це і є волошки. Вони настільки люблять рости поруч зі злаками, що їх ще називають польовими квітами. Уявіть собі, що поле – це їхній дім, а хліб, який ми потім їмо, це їхні сусіди. Найчастіше, дітки, ми бачимо волошки яскраво-синього кольору. Цей синій настільки чистий, що його іноді порівнюють з літнім небом або прозорою водою. Але природа – дивовижна художниця, тому волошки можуть бути інших кольорів – фіолетові, рожеві, іноді навіть білі, наче маленькі хмаринки. Подивіться, як багато у волошки пелюсток. Вони такі тоненькі, ніжні і розташовані ніби промінчиками сонця навколо серцевинки. Деякі пелюстки в центрі квітки коротші, а ті, що по краю, довші. Вони виглядають як мереживо, подивіться. Якщо зазирнути всередину квітки, там ви побачите пухнасту серединку. Це тичинки. Вони м'які на дотик і часто мають трохи інший колір, ніж самі пелюстки. Саме тут волошка збирає свій солодкий секрет – нектар. Волошка не просто красива квітка, вона ще й дуже корисна. Коли бджілки та метелики літають над полем, вони завжди помічають яскраві волошки. Вони прилітають до них, щоб збирати нектар, солодкий сік, з якого потім бджілки роблять мед. А ще вони збирають пилок, який є дуже важливою їжею для маленьких бджілок. З давніх давен люди любили волошки. З них плели красиві вінки, прикрашали оселі, адже вони приносили радість і красу. Ще волошки використовували в народній медицині, бо вони мають корисні властивості. Наприклад, з них робили напої, які допомагали при деяких недугах. Ось такі вони корисні та красиві волошки. Сподіваюсь, вам сподобалось наше спостереження. До зустрічі!